Ефект на 90% для бекенду.
О. Так, мені вже цікаво це, давай. <laughs> Обоснуй.
З мого досвіду, дуже невелика кількість проєктів на фронтенді потребує ось таких складних, асинхронних, каскадних ефектів, які там довго грають, за одним виключенням. Якщо ви не пишете offline first застосунки. В одному проєкті в мене є, де я затягнув свідомо ефект на фронтенд, і ще в одному ми використовуємо ефектівський клієнт, то що я розповідав, що RPC схема генерує типи, і ти отримуєш результат. От, в інших я б на фронтенд не тягну ефект.
Ну, тут я згоден 100%, буквально минулого тижня була, типу, розмова, там є бібліотека для CSP, вона класна, типу, хто її використовує, хто не використовує, достатньо стара. Простий аргумент, то що на фронтенді зазвичай проміс покриває просто всі, типу, задачі. Ну, дуже рідко буває таке, що...
Чому React Saga померла? Ну, або
Ну, типу, да, занадто складно для більшості задач. Ти сказав, що невелике ком'юніті, і ще додав, що, типу, це для людей, які пройшли біль. Можливо, це, напевно, і добре, що це ком'юніті невелике. Типу, знаєш, за рахунок професіоналізму людей і невеликого ком'юніті, воно може зберегтись в хорошому стані.
Якщо він стане популярним.
Але завжди потрібен баланс. Це я теж розумію, що якщо дуже маленьке, помре, якщо дуже велике, пропаде.
Чесно, найкращий досвід в моєму житті був, коли я, будучи молодим та наївним, це було більше 15 років тому, то можна розповідати, я для проєкту, для Національного банку Австралії затягнув в проєкт, там був бекенд на PHP, Symfony 2 Preview Release 7. Це навіть була не бета, це був прев'ю реліз, тому що проєкт був дуже хардкорним waterfall, я сказав: хлопці, ми поки за рік з хвостом вийдемо в стадію попереднього релізу, Symfony 2 ще 50 разів релізнеться. І от тоді це було дуже мале ком'юніті, але оскільки нас таких ідіотів було дуже мало, то пан Фаб'єн Потенсьєр, який був автором тоді Symfony 2, одним з головнішим, дуже швидко з нами розбирався, відповідав. Тому зараз на етапі, коли ефект ще відносно молодий і не всі best practices в ньому виявлені, це круто, що ком'юніті мале. Однак для того, щоб занурювати будь-яку команду як в ефект, потрібен хоча б один ентузіаст, якому цікаво в цьому розбиратися, на жаль.